Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. Ну, а для тих, хто мене вже знає, <laughs> хто давно зі мною, дякую, що ви у мене є. У нас ранок, ранок недільного дня, ранкова поранка. У нас дуже вітряно сьогодні, дуже прохолодно, вже справжня, справжня осінь. Тому пішли. Ось цим курчатам, що в попередньому кадрі, зробили ось такі дверки в кліточці, тому що оп, і все, драбинка, вони будуть сюди заходити. Хочу трішечки, щоб вони привикли до двору, та як вони вилупилися і в хліві вирощуються, то щоб були в кліточці. Тут їм територія така чималенька, будуть ходити загороджені сіточкою, ніде не дінуться. А на ніч до кліточки. Так що скоро буде переселення, все-таки зробили. Кролики топчуть, топчуть. Цей так гарно вже поправляється, вже такий гарненький кролик. Якщо буде все добре, лишу його на плем'я, тому що він потрібен мені. Ну, а ця мадам завтра йде знову до кролика. Через 5 днів їдять, дала зерно. Ну, у них зерно постійно, але свіженько підсипали, то вони почали активно їсти. Така вона. В теплиці в нас щось там знизу ще дозріває, і ось ще є навіть зелені помідорки. <laughs> Ну, на кожному кущику по пару штучок. І ось огірочки, дивіться. Я їх трішечки омолодила і... Ну, звичайно, кури тут же ходять, бо відкрита постійно. То кури вже тут прогресують. Тут менший огірочок. Ось тут є. Є, на салатик вистачає. Так що ось такі в нас справи. Теплиця, як то кажеться, я абсолютно задоволена. Ну, принаймні, так як я люблю більше огірочки, то я просто в захваті. На наступний рік не знаю, як воно буде робитися. Дасть Бог, все буде добре. Але обов'язково в теплиці будуть огірочки. У нас цьогоріч біда з грушками. Вітер страшенний. 5 грушок попадало. Це зимова груша, ще її рано. Так я їх забрала, ось одна там кури вже подовбили, а ті забрала і поклала в сіно. Колись так бабуся робила, і вони достигали. Ну, не знаю, побачимо, що з того буде. А ось це наша осіння грушка. Вона то вже має достигнути, дивіться, що робиться. Ну, вона має така жовто-червона бути. Ну, Ні, вона не достигла, я її куштувала. Треба теж буде забрати. Вона має ось тут бути жовта, а тут така червона. Тоді вона достигає. Вона твердюча, але вона солодка. А ось ця така. Так що компотику зварити. Цьогоріч все так з запізненням. Але воно є. Так що не розчаровуємося, йдемо, вистачить. Всього вистачить. Потрішки, потрішки дай переживемо. Головне, що воно є. По малинці в нас худо біда, був дощ, і дощ такий був добрезний. Для малинників то задав шкоди, тому що дуже було багато такої поцвішої гнилої. І ціна впала на малину, але нічого страшного. <clears throat> Ще її буде, дивіться, вона от ще навіть тільки перецвіла деякі кущиської, скільки малинки. Звичайно, вона вже не добуде, бо морозець гахне і все, але є малинка гарна. Ось кому рай на землі, це гусям. Дивіться, що роблять. Це так нас заливає сусідський город. До нашого теж трішки доходить, але не дуже багато. Дивіться. Тут посаджена картопля у людей. Я б за таким дійством наглядала б дуже довго. Дуже люблю, коли гуси так гуляють, купаються. Ох, і репоту ці гуси наробили. Випустила їх на подвір'я. У нас дощик вже добу йде. Ось така краса. Стала качка з куркою, і ось тут у нас такий результат. Зараз передивлюсь, що та як там. Ну і ось такий результат. Всі бовтуни. Не одне не закладене яйце. Чи то качур такий, чи то що, не знаю. На городі вже картопля викопана. Лишилася в нас морква. Морква, капуста.
Ось така морквичка. Ще багатенько її є. Тут два рядочки, 4, 4, 4. Ой, ще її вистачає мені. Дякую всім тим, хто писав, як краще зберігати. Обов'язково спробую різні варіанти. Ось так що є що. Хотілося вчора скосити городину там, де далі, де вже нічого не росте, але не так сталося, як гадалося, як то кажеться, тому що бензокоса щось не заводиться, щось там, щось сталося. Так що переноситься це, не знаю. Аби не було дощів, то воно б швидше прибралося, дощі дають своє. Хоча з завтрашнього дня знову на 3 дні має бути дощ. <laughs> Ну і дощу потрібно, тому що довго не було. Земля суха, так що пішли на подвір'я. Так, гусочки снідають. Ось там гусочка є з тих купованих яєць. І ось того гусачка молоденького, це 100%, ось вони будуть двоє лишатися, зроблю таку сім'ю. Ну і по цих, що лишаються, не знаю, скільки лишити, 2-3 гусочки. Якщо те, що я задумала, буде зроблено, тому, можливо, ось того такого, ой, вибачаюсь, сіренького гусака і одну стару гусочку і дві молоденькі. Хочу зробити так за зиму, щоб на весну, коли вони почнуть нестися, було таке місце, щоб не заліз туди ні щур, щоб вони нікуди не втікали, трішки загородитися, трішки щось зробитися. Тому, якщо це все зробиться, то буде більше гусочок. Ось так їдять. Якщо ви напишете, чому немає куриця, не варіант. Вже ставила неодноразово, їх багато, вони б'ються, вони скубуться. Хтось більше з'їдає, хтось менше з'їдає. То поки що їх багато на землі їдять. Ось так. Старих буду прибирати вже цьогоріч. Дві гусочки ось цього гусака, хоча він мені дуже подобається, ну вже вони свої відбули, віджили. Ось це ходить качечка, яка сиділа на яйцях. Курочку теж випустила, ну курочка ще присідає. Всі їдять, всі снідають. Тут куриця ставлю, тому що там ще досипаю таке госипку для каченят маленьких. Вони вже їдять зерно гарно, але все рівно.
Ема там їсть, ні в чому собі не відмовляє. Все в неї тут чудово. Щочки від'їла, вже така гарненька. Мені так незвично на неї дивитися, тому що коли в неї був опорос за опоросом, то вона не встигала поправлятися. Тут така чітка стала. Ось так. Ось качка з куркою стала і вже яєчко є куряче, так що діло є. Ось так в сіно поклала грушки, не знаю, що з них. Чи дійдуть вони, чи не дійдуть, ну, запихнула туди подалі. Нехай дозрівають. Спробуємо такий лайфхак. Ось. Вчора їздили до лісу, грибів у нас ще немає, але надбали трішечки кукурузи і підв'язали ось так, щоб висихала, так як вона ще не геть така стигла. Ну, висохне. Помаленьку, потрішки вже вона така прив'ялена стає. Також з нами поділились ще кабачками, тому що люди не тримають нічого, кабачки наросли, а свинка і гусочки з'їдять. Качечки все люблять. Роботи в селі завжди вистачає, чи то будній день, чи то свято. Працюємо навіть біля того господарства, всім треба поналивати, понасипати, понакидати. Ну, нічого страшного. Я то люблю, мені то подобається за ними наглядати, дивитися, як вони, що, аби все було добре, аби був мир та спокій на нашій землі. І все буде добре. Помаленьку, потихеньку, звичайно, хочеться, щоб все було якнайкраще, але що маємо, те маємо. Що в Бога заслужили, те і маємо. Так що помаленьку, помаленьку, не спішимо, йдемо вперед-вперед. Будуємо помаленьку свої плани і рухаємося. Так що ось так. Також закрутила 3 літри соку, 3 півлітрові баночки, одна півторачка. Так що томатний сік у нас буде на зиму. Хлопці в мене не п'ють, а я дуже люблю. Так що так. Ну, а ось ці помідорки, які достигають, в більшості піде в морозильну камеру до піци. Я ріжу так кружельцями, обов'язково вам покажу, як я то роблю. Також в Ютубі в мене підключена спільнота. Ви можете там ділитися своїми фотографіями, яке у вас господарство, хто тримає, чим займаєтеся, які закруточки, будь-що, які там хочете, можна загружати фотографії, так як я про вас нічого не знаю, про своїх глядачів та підписників, але мені було б дуже приємно. Там вже деякі скидали, і мені це, ну, дуже, дуже приємно, тому що, кажу, я вас не знаю, а ось ви про мене трішечки більше знаєте, бачите, що де як. Так що не соромтеся, діліться, мені було б дуже приємно. Також прикопала ще більше вчора гілячок смородини, щоб вона розмножувалася. Думаю, на весну повилазять саджанці і будемо, тому що це дуже крупна така хороша смородинка. Ну і ось ожинка, вже вона доходить до кінця, ось спереду ще така гілочки ще є. З нього я цьогоріч 32 кілограми зібрала. Ну, це вже буде для себе. Що тут лишиться? Добрий ранок. <laughs> Петька кукарікає. Тому ось така гарненька. Вже вона і дрібніша стає, але ця вже буде, кажу, достигати, бо вже її дуже-дуже маленько лишилося. Та як з малиною проблеми є, тому що якщо дощі, то вона портиться, а ось ожина хоч би що собі достигла, час прийшов, зібрала і все добре. Нічого їй не стається. Так що буду подумувати, щоб більше трішечки ожинки насадити. Ну, але то таке. Час покаже, як воно буде. Сховалася в тепличку, бо на дворі дуже сильно вітряно. І хотілося б охопити все і відразу, тому що дуже багато планів. Все-таки ми живемо тут і зараз, плануємо щось. Але трішечки здоров'ячка не вистачає. Але нічого страшного, помаленьку. Головне не спішити, призупинитися, подумати і помаленьку, потихеньку рухатися вперед. Так, і ще хотіла вас попросити, друзі, я залишу ссылку в першому закріпленому коментарі. Хто зможе, підтримайте мене, сторіночку мою у Фейсбуці. Відкрила нову сторіночку. Мені буде дуже приємно. Деякі глядачі мої вже туди перейшли, підтримують мене. Ну, там трішечки скоріше просто будуть такі коротенькі відео виходити.
чим в Ютубі, тому що Ютуб це, ну, багато часу займає. Раніше я частіше випускала відео, а зараз намагаюся 2 рази в неділю, щоб ви не губили мене. І ось так. Так що величезна вам подяка за підтримку, за ваші коментарі, за ваші добрі, теплі слова. Дякую вам. Ви в мене найкращі. Так що всім бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.